На тлі заяв Путіна про фронт головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський спростував інформацію про блокування військових сил оборони України у Покровську Донецької області та у Куп'янську Харківської області. Про це він заявив сьогодні після візиту на Покровський напрямок. Сирський відвідав цей напрямок і визнав, що ситуація у районі Покровсько-Мирноградської агломерації складна, там окупанти нарощують активність. У Покровську російська піхота уникає боєзіткнень і накопичується в міській забудові, але змінює місця перебування. Сирський підкреслює необхідність якісної роботи розвідувальних та ударних дронів для знищення противника. Також ударно-пошукові дії виконують групи десантно-штурмових військ, а ще штурмових полків, сил спеціальних операцій, Центру спецпризначення В С П, С Б У, Національної гвардії, Національної поліції України та інші.
Кожен командир, незалежно від рівня, повинен організувати якісне виконання завдань. Суворо попередив командирів про недопущення безвідповідальності. За це буду вживати жорсткі міри аж до зняття з посад.